Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. На минулому уроці ми з вами познайомилися з творчістю та життєвим шляхом Леоніда Глібова. А сьогодні ми з вами приступаємо до вивчення однієї із його байок, яка має назву «Бджола і муха». Давайте перш за все згадаємо, що ж це таке байка. Байка – це як і казка, як і вірш, це літературний жанр. Зазвичай він віршованого типу і в ньому використовується алегорія. А також байка сатирично висміює якісь людські недоліки. Отож, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з змістом байки «Бджола та муха», більше дізнаємося про цих комах, а також ще багато дечого цікавого. Я закликаю вас бути уважними, зібраними, гарно працювати на сьогоднішньому уроці. Отож, сьогодні ми продовжимо знайомство із Леонідом Глібовим, який увійшов до історії українського письменства насамперед як неперевершений байкар. Він написав понад сотню байок. Також він суттєво розвинув цей жанр, який був започаткований Петром Гулаком Артемовським. І сьогодні ми з вами розглянемо байку «Муха і бджола». Отож, відкрийте, будь ласка, свої зошити і напишіть тему нашого уроку. Зневага до надокучливих, ледачих людей, що живуть за рахунок інших. В байці «Муха і бджола». Епіграфом нашого уроку будуть такі слова. Здається, байка просто бреше, а справді ясну правду чеше. Нікого в світі не мине. Читайте, згадуйте мене. Це слова Леоніда Глібова, який писав так про свої байки. Перед тим, як ми розпочнемо читати нашу байку, давайте відгадаємо загадки. Ось перша загадка. З квіток мед вона збирає і у вулику ховає, кружляє цілий день мала. Здогадались хто? Ну, звісно, це бджола. І ще одна загадка. Прилетіла цокотуха, ось торочить понад вухом. Всім набридла байка ця без початку і кінця. Хто дзищить понад вухом? Ну, звичайно, муха.
А чи знаєте, діти, чим бджоли корисні для людей? Головна користь від бджіл навіть не мед, а запилення квітів. Пилок прилипає до лапок бджоли, і комаха переносить рослини на рослину. У такий спосіб відбувається запилення. І кажуть, що якби не було на землі бджіл, то ми б нічого не мали. Ми не мали б яблук, груш, слив, тому що нікому було б переносити пилок. Кажуть, що нахабство – друге щастя. Про тих, хто користується таким девізом у житті, в алегоричній формі говорить нам Леонід Глібов у байці «Муха та бджола». А тепер щодо мухи. Давайте разом із вами подумаємо, чому мухи живуть поряд із людьми? Тому що людина залишає після себе залишки їжі, які муха залюбки споживає. І тут перед нами постає питання, чи насправді муха є корисною комахою? Отож, давайте ми зараз з вами прослухаємо байку Леоніда Глібова і будемо далі опрацьовувати її.
Леонід Глібов. Муха й бджола. Весною муха ледащиця майнула у садок на ряст, на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку. Вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджола близенько. «Добрий день», – каже їй. «Одиш хоч трохи, моя ненько, сідай отут, мерщій». «Та ніколи мені сидіти», – одвітує бджола. «Вже час до пасіки летіти, далеко від села». «Яка погана, – муха каже, – на світі доленька твоя. Раненько встане, пізно ляже. Мені бо так змарніла б я, за тиждень би головоньку схилила. Моє життя, голубко мила, талан як слід. Чи де бенкет, чи де обід, або весіллячко, родини, ніколи не втеряю я. І їм, і ласую доволі, не те, що клопоти у полі і праця бідна я твоя». На річ таку бджола сказала: «Нехай воно і так. Та тільки он, що я чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь. Непрохана не лізь. Стару новинку, каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха. Велике діло, проженуть. Не можна в двері, я в квартирку або пролізу в іншу дірку. І зась усім. Нехай ся байка мухам буде, щоб не казали часом люди, що надокучив їм.
Отож, ви уважно прослухали байку Леоніда Глібова. Але буде ще краще, якщо ви прочитаєте її. Текст байки буде розміщено під нашим відео. І після того, як ви прочитаєте цю байку, я пропоную вам попрацювати з текстом, прочитати її кілька разів, згадати, про що там говориться, і попросити маму попрацювати над такими питаннями. Серед інших питань, зокрема, такі: у яку пору року відбуваються події, чим займаються в цю пору муха і бджола, і з ким автор порівнює муху, що запропонувала муха бджолі та далі. Лагідність мухи з бджолою від початку й до кінця байки змінюється. Настрій мухи впродовж спілкування з бджолою також різний. Спочатку вона хизується своїм становищем, промовляє лагідні слова, та вони не є щирими, а потім не хоче чути тої правди, називає інших дурнями, залишається впертою та самовпевненою. А тепер давайте разом із вами поміркуємо, якими людськими рисами наділена муха, а якими бджола? Чи мають вони щось спільне та в чому вони протилежні? Давайте перш за все визначимо спільні риси. Це дві комахи, тому що і бджола, і муха є комахою. Вони нам дуже добре знайомі. Ми дуже часто бачили і бджолу, і муху. І обоє вони радіють життю, але кожна радіє по-своєму. Муха ледача, егоїстка. А хто такий егоїст? Той, хто думає тільки про себе. Вона хитра, набридлива, самозакохана, безвідповідальна, улеслива. Яка це улеслива? Це та, яка хоче дуже доброю здаватися до людей, та хвастлива.
А бджола скромна, чесна, розумна, відповідальна, стримана, привітна, турботлива, розважлива, наполеглива та працелюбна. Отож, діти, ви зараз отримаєте таке завдання: записати в зошит, намалювати муху, бджолу і записати ті якості, які характерні для кожної з цих комах. А також подумати над питанням, хто ви, муха чи бджола? Як ви ставитеся до праці та чи допомагаєте вдома батькам? І як саме? Ось це буде вашим таким завданням. А наш народ, як завжди, дуже влучно підмітив ці риси – лінь і працьовитість. І отож ми знаємо такі прислів'я про працю. Людська праця не дурниця, розкидати не годиться. Праця людину годує, а лінь марнує. Хто працює, той працю шанує. На дерево дивись, як родить, а на людину як робить. Добре працюватимеш, честь і славу матимеш. Але існують в народі і прислів'я про лінь. Лінь, кажуть в народі, гірше хвороби. Вродилось ледащо ні на що. Йому щодня неділя, кажуть про ледачу людину. Лінивому, кажуть, все ніколи. Як без діла сидіти, то можна й одубіти. Я думаю, що ви збагатилися народною мудрістю, і я пропоную вам вивчити одне прислів'я про працю і одне прислів'я про лінь, для того, щоб краще розуміти ці риси в людини. А тепер трішки цікавого. Чи знаєте ви, що такій корисній комасі, як бджола, навіть поставили пам'ятники? Ось я пропоную вам розглянути ці зображення і подивитися, які ж пам'ятники бджолі, працівниці, трудівниці існують в нас на Україні. Пам'ятник бджілці-трудівниці в Тернополі, пам'ятник бджолі в Запоріжжі, на Волині існує найбільший у світі пам'ятник бджолі. Також бджіл шанують на Закарпатті, а ще є пам'ятник карпатській бджолі на Міжгірщині. А це свідчить про те, що це дуже корисна комаха і що наш народ завжди цінував у людях працьовитість, трудолюбивість та безкорисливість.
Отож, діти, наш урок на сьогодні підходить до завершення. Домашнє завдання ви отримали: написати, які риси має бджола, які має муха, і намалювати обох цих комах. А також подумати, хто ви насправді є: бджола чи муха. Отож, діти, наш урок підійшов до завершення. Ви отримали домашнє завдання у відео, але внизу, для того, хто не зможе, можливо, відкрити відео, я продублюю завдання і від вас очікую ваших малюнків і рис характеру комах, мухи та бджоли, які саме стосуються цієї байки. Тому що ми з вами пам'ятаємо, що людські риси у байках переносяться на тварин або комах. Отож, я очікую від вас на гарний зворотній зв'язок, хочу більшої активності у нашій вайбер-спільноті. А поки що прощаюся з вами. До нових зустрічей!